Олег Лишега. Пісня 822. Перший. Справжній тобі гербарій – гроші на деревах. Ідеш і зриваєш, і сієш по снігу. Та не такий там уже й мед. Скажіть мені, а коли на кожному дереві сидить по кілька ворон в інеї, хіба ж це гербарій? А словник безсилий. Другий. Шапки нема, кожуха нема, хіба це зима? Третій. А я написав там оду латинською мовою. Починається так: "Донесення". Нарешті, знак оклику, ріка прийняла кригу, знак оклику, а може, й кома, дала поцілувати рученьку свою. Другий. Що не кажіть, а в наш час просто неможливо без латини. А хто з нас знає, наприклад, як по-їхньому плакуча верба? Перший. Ох, дай Боже пережити цюю зиму. Переможного миру вам!